Колеги, розпочинаємо брифінг за підсумками засідання Конгресу влад при Миколаївській області. Будь ласка, спочатку слово, а потім, власне, що сьогодні було, які конкретні рішення були ухвалені.
Сьогодні відбувся Конгрес місцевих влад і при президенту України, і регіональний. Ми обговорили низку питань, які будемо піднімати далі на Конгрес всеукраїнський. Важливо те, що напрямок в нас посилюється цифровізація. У нас в планах є діджиталізація області, в тому числі в питаннях робочих і бізнесових. В цьому будемо ми ставити акцент, тому що в планах по відновленню Миколаївської області, на мою думку, індустріальні парки та цифровізація – це єдиний шлях, коли ми можемо швидко залучити гроші в область. І для цього нам потрібна інновація, для цього нам потрібна цифрова область, для того, щоб кожна громада окремо від області могла працювати з міжнародними партнерами і бізнесом. Тобто це йде все в рамках децентралізації, яка на Миколаївщині йде повним ходом. Тому, в принципі, так, Антон Вікторович.
Питання?
Давайте, да, питання.
Будь ласка, може вам декілька слів?
Добре. Одна із складових. Сьогодні було одноголосно підтримано 6 питань для кожної із тематичних комісій Конгресу. Основні питання ми проговорили, а також для основної частини було також одноголосно підтримано важливе питання, яке регламентовано 644 постановою, яка саме врегульовує фінансування індустріальних парків. Ми пропонуємо розширити частину, яка стосується не тільки до окупованих територій, ми пропонуємо внести ще частку територій, де велися активні бойові дії. Це дозволить Миколаївщині залучити більше грошей і отримати нові можливості. Якщо така постанова, в постанові будуть відповідні зміни внесені, виграють не тільки Миколаївщина, а всі регіони країни. І повернулися до опрацювання питань 305-ї постанови Кабінету міністрів, що стосується харчування, це питання ширше розкрила Алла Борисовна. А також повернулися до питання законопроекту 9559, який регламентує фінансування саме місцевого самоврядування для потреб Збройних сил.
Дякую, колеги, є запитання уточнюючі?
Так, є питання щодо самого формату таких зустрічей. Ми бачили представників геть різних гілок влади. Наскільки це корисно, ну, там, пришвидшує роботу?
Там якісь питання?
Це корисно. У нас є, ми поновили чат зараз для того, щоб спілкуватися безпосередньо. В нас працює і вертикаль, і горизонталь в області, тобто між цовками, між поліцією, Службою безпеки, там між всіма діалог йде прямий у всіх. Тобто немає зачинених дверей, не треба записуватися там на прийом, все йде в оперативному режимі, кожен має контакти зі всіма, і ця робота значно пришвидшує темпи виконання завдань. І я цим пишаюся, те, що в нас воно так працює. Децентралізація, в принципі, полягає в тому, щоб віддавати повноваження на місця і щоб самостійно могли громади вести свою діяльність, нічого не боялися. Тому це точно працює, цифра ще більше допоможе це ще більше комунікацію налагодити.
Важливою складовою є, коли регіон напрацьовує питання, виносить його на всеукраїнський рівень, і на конгресі президент або прем'єр-міністр дає доручення відповідним структурам, питання вирішується іноді прямо в залі, або воно потребує додаткового допрацювання, і потім по дорожній карті вирішується згодом. Але цікава сама реакція громад або регіонів, хто ці питання підіймає, і потім, знаєте, кажуть, а що так можна було? Дійсно, так можна було, це наші реалії в умовах війни маємо працювати більш оперативно.
Кожного разу ряд низка питань, яка віддається протокольним дорученням на виконання, воно реалізовується. І дуже добре, це, що це збирається з самого низу, і кожен може висловитися чи донести це питання, якщо воно важливо, на відповідний рівень.
Одне із питань було широке питання, широкий блок – це питання харчування, власне, освіти. Проговоріть, будь ласка, коротко, на чому акцентували увагу ви, про що доповідали і які конкретні, може, рішення були ухвалені або були пропозиції, будь ласка.
Ну, починаючи з 2020 року, була у нас прийнята нова стратегія за ініціативою першої леді України Олени Зеленської саме по реформі шкільного харчування, і вона спрямована в першу чергу на те, щоб це були здорові норми, це були формування здорового способу життя, а це потребує багатьох складових, а саме це і підготовка відповідних кадрів, і перегляд основного меню, і інформаційна програма, яка повинна йти серед роз'яснювальна програма серед батьків, серед учнів. І в першу чергу це також оновлення харчоблоків, це нове абсолютно обладнання, це система вентиляції, очищення води і ще багато чого. Ми підключилися дуже активно ще починаючи до війни, але ну, війна внесла, активна фаза війни внесла свої корективи. На жаль, це дійсно у нас дуже багато закладів, я зазначала, були зруйновані, це 18, 126 у нас зазнали різного ступеню пошкодження, були ті, які були в зоні підтоплення після Підриву Каховської ГЕС. Були ті, які розграбовані повністю вся матеріальна технічна база окупантами. Сьогодні ми працюємо над відновленням. Сьогодні активно у нас подаються заявки нашими громадами на отримання субвенції саме від держави на оновлення харчоблоків. Ми проводимо навчання саме кухарів. Держава сьогодні компенсує харчування дітей перших-четвертих класів, тих, які відвідують заклади і навчаються очно або в змішаному форматах. Тобто в той день, коли дитина в школі, держава виділяє для учнів перших-четвертих класів субвенцію, ну, розміром приблизно на одне гаряче харчування це 50 гривень. В цілому у нас по Миколаївщині на харчування виділяється в цілому на одне харчування 55 гривень. Це дуже непоганий показник і дітей забезпечують всім необхідним. Крім того, у нас ще 17 закладів інституційного догляду, це так звані інтернати. От, вони також забезпечені, особливо ті діти, які знаходяться на повному державному утриманні, це сироти під опікою, в складних життєвих умовах, тобто ті, які перебувають на пансіоні, вони забезпечені п'ятиразовим здоровим харчуванням. У нас навчально-практичний центр був, значить, теж за рахунок субвенцій, побудований, це так званий кулінарний хаб, на базі якого сьогодні, окрім того, що проходять навчання саме майстри, які навчають в професійно-технічних навчальних закладах кухарів, майбутніх кухарів, так само сьогодні навчаються, можуть пройти навчання, підвищення кваліфікації і шкільні кухарі. Це дає можливість нашим не виїжджати в інші області, а пройти таке відповідне навчання саме на базі в нашій області. Там встановлено найсучасніше обладнання, і там дійсно навіть не кожен сучасний ресторан може сьогодні вихвалятися от саме таким обладнанням. Ви були, ви бачили, активно дуже залучені до підготовчої роботи в тому освітньому хабі. І зараз планується, вже 8 ми навчили, і сьогодні далі ми плануємо навчання. Хочу зазначити, що всі наші майстри, вони ще, коли не було цього хабу, вони пройшли у нас навчання на базі Львова і Одеси, і так само сьогодні вже викладають з новими технологічними картами. А далі програма ще ЮНІСЕФ у нас діє, до складу якої зайшли теж 144 заклади Миколаївської області. Суть цієї програми полягає в тому, що ті громади, які приймають, значить, і виділяють гроші на харчування учнів там 5-9 класів, ЮНІСЕФ доплачує одну третину, яка йде саме на підсилення харчування того, що заклала сама громада. Це також дає можливість покращити харчування дітей. А одразу ж хочу зазначити і те, що те меню, яке в закладі освіти розробляють медсестри-дієтологи, воно обов'язково проходить погодження в Держпродспоживслужбі. Воно розраховане на 4 тижні. Держпродспоживслужба перевіряє і індекс алергенності, вони перевіряють і вміст всіх необхідних продуктів відповідно до постанови 305, і те, щоб дитина щодня отримувала необхідну норму жирів, білків, вуглеводів, обов'язково туди вносяться сезонні овочі, обов'язково ті продукти, вміст яких потребує саме дієтологія з тим, щоб в подальшому не розвивалися певні хвороби, такі як, наприклад, гіпертонія, а гіпертонія в першу чергу вона закладається вмістом солі. І зменшення вмісту солі призводить до того, що дитина, розвиваючись, не буде мати відповідного захворювання в подальшому. Ну і там заміна також цих продуктів йде на спеції, що теж сприяє покращенню і травлення, і позбавлення від паразитів, і ще багато чого складових. Ну і саме меню, воно розробляється на, ну, скажімо, за складом європейської кухні. Всі батьки, які хочуть ознайомитися з тим, які блюда готують для їх дітей в навчальних закладах, а знов-таки я хочу сказати, що це готує не директор школи, він не має впливу на приготування їжі, це спеціально готує команда. І це не є освітня послуга, як іноді. Освітні послуги надає освітній заклад. Все, що не є освітніми послугами, надають інші організації, які в той час працюють саме на базі цих закладів. Є такий сайт, який називається «Знаємо», це одне слово «Знаємо». Кожен із вас може туди зайти, подивитися, там повністю все меню, яке може бути в навчальному закладі, є всі технологічні карти для приготування кожного абсолютно блюда, міністрони, наприклад, суп міністрони, що це таке, там фьоки і багато таких блюд, яких ми, фалафель, там, яких ми от не звикли слухати, але якщо ви подивитеся склад, якщо ви подивитеся, зможете приготувати, то також це буде цікаво. Дітей треба привчати до фруктів, до овочів, вони обов'язково є в складі, саме ті фрукти і овочі, які на даний час у нас Є. Ми популяризуємо наш досвід. Минулого року в березні місяці в місті Вознесенську було проведено форум, на якого у нас були представники з Міністерства освіти. Наш досвід був признаний саме от Вознесенської громади один із найкращих. Сьогодні він входить в скарбничку кращого досвіду України і також висвічується на сайті «Знаємо» як один з перспективних досвідів організації харчування, адже там, окрім оновлення цих самих кухонь, проводиться дуже велика інформаційна робота серед батьків, серед дітей, а також є організація батьків, які піклуються харчуванням, вони очолюють саме перевірку по закладам освіти і обговорення постійно проводять, направляють рекомендації щодо покращення, в тісної співпраці працюють з самими закладами харчування, які організують це харчування, і показують, що дійсно, якщо зацікавлені саме батьки, якщо зацікавлені адміністрація шкіл, якщо зацікавлена влада в громаді, то дійсно можна налагодити дуже якісне харчування в кожному абсолютно закладі освіти. В той же час для тих дітей, які з певних причин не хочуть, не можуть, теж обладнуються спеціальні міста в їдальні, де дитина, наприклад, може прийти зі своїм там ланчбоксом, сісти і поїсти. Їй повинні надати можливості розігріти цю їжу з тим, щоб вона споживала тільки гаряче харчування. І хочу сказати, що суть цієї реформи в тому, щоб в чому зараз у нас, наприклад, проблема, що коли починається від того, як їжу розігріли, і до того, як дитина її споживає, повинна пройти не більше 45 хвилин. Тобто ви розумієте, що якщо в даний час йде тривога і дитина знаходиться в укритті, то навіть просто сісти, забезпечити, розкласти, дати їй можливості, помити руки, це практично неможливо. Як тоді списувати ці продукти, як тоді переносити це харчування, на який певний час? От тут саме там нормативна база, яка на сьогодні потребує вдосконалення, і саме з цим ми вийшли, звернення направили до Міністерства освіти. Так само у нас сьогодні проблема ще була в тому, що на деокупованих територіях ми організуємо навчання завдяки нашим донорам, які побудували нам модульні школи. І сьогодні діти можуть в змішаному форматі відвідувати, ну, там, наприклад, понеділок, середа, п'ятниця, відвідувати заняття, навчатися в класі в комфортабельних умовах, але там немає харчоблоків. І от тут виникає проблема. З одного боку, діти йдуть до закладу, вони Мають можливість навчатися і навчатися очно. З іншого боку, Держпродспоживслужба не дозволяє таке навчання саме через те, що ми не можемо там забезпечити дітей гарячим харчуванням. Возити дітей кудись до інших громад на сьогодні з цих громад це дуже небезпечно. Ми самі знаємо про дрони, ми самі знаємо про небезпеку. І не кожен батько і мати сьогодні погоджується з тим, щоб взяти дитину, коли є поруч освітній центр, який побудували донори, і вести її до іншої громади. От для того, щоб так як вони відвідують очно, і на це може виділятися субвенція, наприклад, на харчування учнів перших, четвертих, а в подальшому розглядається це питання, ну поки що під знаком питання, уряд розглядає питання ще і про харчування теж безкоштовно, одноразово гаряче, учнів п'ятих, дев'ятих класів. І от ви уявляєте, що буде субвенція, діти ходять до школи, але через брак харчоблока ми не можемо їм, ми повертаємо цю субвенцію, да, і батьки змушені харчувати. Ми також вийшли з ініціативою перегляду цих норм саме для того, щоб можна було відшкодовувати батькам харчування дітей саме от тимчасово на цих деокупованих територіях. Це теж на сьогодні потребує вирішення. Ну і третє питання – це питання суто технічне, це внесення змін в постанову, адже сьогодні може бути одноразове харчування, це сніданок, дворазове – це сніданок і обід, або трьохразове. Ну, так як у нас є друга зміна, то діти не споживають сніданок, а є обід і вечеря. Тому затверджувати треба саме це потребує внесення змін в постанову. От, в принципі, всі такі основні питання, що ми сьогодні виносили на конгрес. Дякували тим громадам, які у нас організували дуже добре харчування. І хочу сказати, що завжди саме в нашій області харчування було на дуже високому рівні. Дякую.
Колеги, дякую.